Після операції болі зникли взагалі в нозі, бо в мене була спазмована нога настільки сильно, що ну, не можна було нічого робити. Після операції саме в нозі пройшли болі на всі сто відсотків. Дуже круто. Мене звати Микола, мені тридцять дев'ять. В місті Краматорськ забезпечуємо зв'язок. Під обстрілами ремонтуємо щодня оптичні лінії після того, як росіяни обстрілюють, і проводимо інтернет для забезпечення населення зв'язком. Почала боліти спина, непокоїти ще минулого року. Я звернувся до лікаря-невролога, який ну, порадив курс медикаментозного лікування та курс вправ, після якого стало легше. В принципі, дуже беріг себе, слідкував всім порадам лікаря, не піднімав важкого. Просто після відвідування бані дуже почала боліти спина. Просто виявилося, що з грижами не можна ходити в баню, що це є протипоказання якесь. І з кожним тижнем ставало все гірше. Дійшло до того, що три дні я вже не спав, ходити було майже неможливо, спати було неможливо. Я розумів, що кудись іду я не туди. Почали шукати по знайомих, які стикалися з такою ситуацією, порадили дві знайомих дівчини, записалися на консультацію до лікаря. Да, я дуже був радий, що мені компетентно пояснили, що затягувати нема сенсу. І я дуже радий, що в принципі між моєю консультацією та е, тим, що я прийшов на операцію, пройшло всього два дні.